Протягом 28 вересня бойовики та російські військові 50 разів обстріляли позиції і блокпости українських військових. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, окрім обстрілів, зафіксували неодноразові спроби штурмів позицій сил АТО на території аеропорту у Донецьку та районі населених пунктів Дебальцево та Трудівське. Також терористи завдали удару по українських військових у районі населених пунктів Талаківки, Малоорлівки, Орлово-Іванівки, Новогригорівки, Мар'їнки, Пісків та Красногорівки.
Бійці полку спецпризначення «Азов» виклали відео зруйнованого села Широкине поблизу Маріуполя. Зазначається, що в результаті запеклих боїв в селищі зруйнували кілька приватних будинків, пошкодили недобудований дитячий садок, пансіонат та піонерський табір, де до початку вересня жили переселенці. 29 вересня у зоні антитерористичної операції загинуло 9 військових. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він також додав, що через атаки бойовиків поранено 27 українських військовослужбовців.
Всього за добу геройськи загинуло 9 українських військових, 27 отримали поранення. Сьогодні з 7 ранку обстріли позицій українських сил по всій зоні антитерористичної операції припинилися.
Бойовики вранці 29 вересня припинили обстріли позицій сил антитерористичної операції по всьому фронту. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, лише інколи чутно поодинокі постріли. У Донецьку не припиняються бої та лунають вибухи у районі аеропорту. Про це повідомила прес-служба Донецької міської ради. Разом з тим у місті триває ремонт газопроводів та електричних мереж. Через безперервні обстріли ускладнюється проведення робіт у Київському та Куйбишевському районах. За інформацією комунальних служб, протягом останніх кількох діб обстрілів зазнали Петровський, Куйбишевський та Північний водопровідні вузли. Але, незважаючи на труднощі, вони продовжують функціонувати і подавати воду жителям. Зокрема, після успішного проведення ремонтних робіт на каналі Сіверський Донець-Донбас у Донецьку збільшили обсяг подачі води. Однак проблеми з водою у низці районів зберігаються.
Протягом 28 вересня бойовики кілька разів атакували Донецький аеропорт з використанням танків. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Facebook. Зазначається, що українські військовослужбовці відбили штурми, а отже цей стратегічний об'єкт перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
Під час штурму бойовиками Донецького аеропорту загинули семеро бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади. Про це на своїй сторінці повідомив волонтер у зоні антитерористичної операції, радник президента України Юрій Бірюков. За його словами, загибель трапилася через пряме влучання з ворожого танку в БТР. Поранених евакуювали, атаку відбили.
Учора після мінометного обстрілу терористи вкотре спробували взяти Донецький аеропорт. Протягом доби наші військові відбили два потужних штурми. Під час вечірньої атаки прямим попаданням з танку було підбито український бронетранспортер з екіпажем та десантом. Зав'язався інтенсивний бій, наші десантники понесли втрати.
Під час перемир'я з полону визволили більше тисячі українців. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Водночас він наголосив, нинішнє перемир'я використовується не тільки для того, щоб визволяти полонених. За цей час встигли вибудувати надійну лінію оборони, аби у разі подальшої російської агресії захистити українські міста та села. Зокрема, за словами президента, під особливою увагою Маріуполь. Порошенко запевнив, що південне місто Донеччини не здадуть.
З полону визволили ще 30 українських військових. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, серед визволених 27 військовослужбовців Збройних сил України, 2 бійця Національної гвардії та один прикордонник. Лисенко зазначив, усього з полону вже визволили понад 1000 військовослужбовців та мирних жителів. Бойовики платять вчителям за роботу сухими пайками. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. За його словами, на захоплених бойовиками територіях у школах вчителям пропонують в оплату за роботу брати сухі пайки, які вироблені у Російській Федерації. Усього передбачається видача одного пайка на день. 28 вересня сили антитерористичної операції знищили 50 бойовиків та дві системи «Тюльпан». Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Також, за його словами, силовики знищили три танки бойовиків та один мінометний розрахунок.
Бойовики ЛНР намагаються зайти вглиб території, яка перебуває під контролем України. Про це заявив голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль. За його словами, ввечері 28 вересня розвідувально-диверсійна група ЛНР зайшла на 10 кілометрів у глиб контрольованої Україною території і обстріляла блокпост Збройних сил України. У відповідь силовики відкрили вогонь, бойовики втекли, жертв і поранених з українського боку немає. Крім того, невідомі з автоматами Калашникова у масках та камуфляжі вчинили розбійний напад, проникли до будинку приватного підприємця у селищі міського типу Новоайдар і заволоділи його зареєстрованою зброєю, комп'ютерною технікою і грошима, зокрема валютою.
Але водночас, за словами Москаля, станом на 28 вересня ситуація у Луганській області трохи нормалізувалася. Значних бойових дій не зафіксували.
В результаті артобстрілу птахофабрики на Луганщині тисячі курей опинилися на вулиці. Відеозапис з міста події оприлюднили в мережі інтернет. На ньому видно, що підприємство порожнє, там немає жодного працівника. Кури блукають по території птахофабрики. Також видно, як вибухи та осколки пошкодили приміщення підприємства. Водночас місцеві жителі зазначають, коли у Луганську була відсутня електроенергія, на ринках продавали курей по 10 гривень. На прилавках лежали саме ті птахи, які розбіглися після обстрілу ферми, зазначають продавці. Україна ніколи не допустить відновлення фашизму, переслідування за національністю, розкол України за мовою, вірою або будь-якою іншою ознакою. Про це заявив президент Петро Порошенко під час покладання квітів до пам'ятника громадянам і військовополоненим, яких розстріляли німецькі фашисти у Бабиному Яру. За словами глави держави, тільки єдина Україна здатна перемогти ті ризики і загрози, які наразі постали перед нею. Разом із президентом у церемонії також взяли участь голова Верховної Ради України Олександр Турчинов, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, глава адміністрації президента України Борис Ложкін, голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Шандра та представники адміністрації президента, уряду, громадськості і духовенства. До 2020 року Україна має стати військовою державою згідно з програмою реформ «Стратегія 2020». Про це заявив заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків. За його словами, Україна є позаблоковою державою, яка зазнала агресії на своїй території. Саме тому необхідно посилити фінансування сектора безпеки. Політик зазначив, що програма реформ передбачає збільшення військового фінансування з 1% від ВВП до 5%. Крім того, реформи передбачають, що в Україні збільшать кількість військовослужбовців з майже 3 до 7 осіб на 1 тисячу населення.
Питання територіальної цілісності України на порядку денному не стоїть. Україна залишається унітарною та єдиною. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Водночас він зазначив, причина конфлікту в Придністров'ї, Абхазії, Осетії та Нагорному Карабаху полягає у відсутності діалогу і того, що кожна зі сторін вважала, необхідно воювати до переможного кінця. Ніякі зміни до угоди про асоціацію з Європейським Союзом не вноситимуть. Про це заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, текст угоди про асоціацію без будь-яких змін залишається таким, яким глава держави підписав його 27 червня. Порошенко також зауважив, що день ратифікації угоди увійде в історію як день об'єднання України та Європи. Лідер переконаний, Україні вірять у світі, Україні допомагають у світі. Окрім цього, Порошенко зазначив, країні необхідні реформи. І одним із ключових питань, за його словами, є боротьба з корупцією. Саме тому гарант Конституції вимагає від парламенту обов'язково проголосувати за закон про антикорупційне бюро.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк пропонує голові Верховної Ради Олександру Турчинову скликати 7 жовтня позачергове засідання парламенту. Про це повідомив Департамент інформації та комунікації з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів. Під час засідання планують розглянути пакет антикорупційних законопроєктів, які підготували уряд та президент України.
Криза у відносинах НАТО з Росією не загрожує військовим конфліктам. Таку думку висловив президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. За його словами, в НАТО докладають чималих зусиль для того, щоб гарантувати безпеку союзникам Південно-Атлантичного альянсу. Але водночас президент Штатів зауважив, якщо в країні члена НАТО починаються проблеми, альянс приходить на допомогу. За словами президента, тільки у такому випадку буде військова конфронтація.
В Одесі підірвали залізничну колію. Інцидент стався на ділянці шляху Одеса-Пересип поблизу центрального вокзалу. Внаслідок вибуху пошкоджено одну із залізничних стрілок. Ремонтники та слідчі, оглянувши залізничні шляхи, виявили сліди невідомого вибухового пристрою. Пошкоджена ділянка не основна, тому залізничний рух не зупиняли. Обласне управління МВС проводить слідчі дії.
У Харкові люди знесли пам'ятник Леніну на площі Свободи. Це був найбільший монумент комуністичного ідола в Україні. Заввишки статуя сягала 20 метрів. Леніна знесли після патріотичного мітингу за єдність України, на який вийшло близько 8 тисяч харків'ян. Спочатку молоді люди в балаклавах на постаменті висвердлили напис «Слава Україні!». Потім прив'язали троси до пам'ятника та звалили його. Дії активістів були узаконені, адже відповідне розпорядження про демонтаж монумента підписав губернатор Харківщини Ігор Балута. Є прикмета, де немає Леніна, там нема війни. Про це написав радник глави Міністерства внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, у Луганську та Донецьку, де стережуть ідола як зіницю ока, продовжує литися кров. Геращенко наголосив, що в Європі, окрім Білорусі, європейської частини Російської Федерації та Східної України, пам'ятників Леніну більше не залишилося. Винятком є лише ті місця, де пам'ятки служать для залучення туристів.
На блокпосту, розташованому на в'їзді до Харкова, правоохоронці вилучили арсенал зброї у чоловіків. Вони намагалися провести тротилові шашки, гранатомет і гранати. Відомо, що чоловіки їхали із зони проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє відділ зі зв'язків з громадськістю Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Харківській області. Згідно із повідомленням, четверо чоловіків перевозили зброю та боєприпаси в салоні свого автомобіля.
Ніякого компромісу з олігархами чи фінансово-промисловими групами немає і бути не може. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Гарант Конституції запевнив, що чинити тиск на нього через бізнес або через родичів неможливо. Разом з тим Порошенко наголосив, що не допустить скуповування депутатів у новій Верховній Раді. Син генерального прокурора Віталія Яреми Валерій Ярема очолив департамент Державної реєстраційної служби. Зазначимо, Ярема Валерій Віталійович, як вказано в офіційній біографії Яреми генпрокурора, народився у 1988 році. До свого призначення Ярема молодший був заступником директора цього департаменту. Росія продовжить постачати газ Україні. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. За його словами, наразі існують можливості політичного розв'язання кризи навколо України. Американський лідер переконаний, проблеми України не вдалося б вирішити, якщо б США не зайняли тверду позицію стосовно неправомірних політичних дій Росії. Політичний курс стосовно України та пропаганда російських ЗМІ принесли Путіну популярність серед росіян. Таку думку висловив президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. У свою чергу лідер США зауважив, що його відносини з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним завжди мали діловий характер. Обама запевнив, політика Кремля дуже несприятлива для економіки і майбутнього Росії. Боротьбу з ісламською державою в Сирії необхідно проводити у взаємодії з Дамаском. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. За його словами, Росія з самого початку арабської весни закликала створити єдиний фронт протидії зростаючої терористичній загрози.
Борьба с террористами на территории Сирии должна выстраиваться в сотрудничестве с сирийским правительством, которое четко заявило о своей готовности к этому. Дамаск уже делом доказал свою способность к взаимодействию с мировым сообществом, выполнив свои обязательства в рамках программы ликвидации химического оружия. Россия с самого начала арабской весны призывала не отдавать ее на откуп экстремистам, создать единый фронт противодействия растущей террористической угрозе. Мы предостерегали от искушения брать в союзники чуть ли не любого, кто объявлял себя противником Башара Асада, будь то Аль-Каида, Джебхат ан-Нусра и прочие попутчики смены режима, включая ИГИЛ, которые сегодня в фокусе внимания. Как говорится, лучше поздно, чем никогда. Россия уже не первый раз вносит реальный вклад в борьбу и с ИГИЛ, и с прочими террористическими отрядами в регионе. Мы осуществляем масштабные поставки вооружений и военной техники Ираку, Сирии, другим странам Ближнего Востока и Севера Африки и будем продолжать поддержку их усилий по подавлению террористов.
У складі терористичних організацій на територію Іраку та Сирії воюють вихідці з 80 країн світу, у тому числі з Росії. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Михайло Богданов. За його словами, усіх турбує той факт, що люди їдуть до терористичних угруповань, а звідти повертаються. Там вони отримують підготовку, набувають навичок, а тому представляють виняткову загрозу для національної безпеки своїх країн. Відповідаючи на питання про те, скільки ж все-таки росіян воюють в Іраку та Сирії, Богданов зазначив, що мова йде про десятки осіб.
Французькі націоналісти отримали два місця в Сенаті за результатами виборів до Верхньої палати парламенту. Лідер Національного фронту Марін Ле Пен назвала це історичною перемогою. Нагадаємо, що дана партія є ключовим союзником президента Росії на Заході. Депутати від Національного фронту у Європарламенті проголосували проти угоду про асоціацію ЄС з Україною. Загалом правоцентристська опозиція отримає в Сенаті на 12 або 13 місць більше, ніж ліві партії на чолі з соціалістами. У Кабулі пролунав вибух перед інавгурацією президента. Інцидент стався біля КПП в аеропорту столиці. Унаслідок теракту загинуло кілька людей, у тому числі і сам терорист-смертник. Точна кількість жертв поки що невідома. Вибух пролунав за кілька секунд до початку інавгурації новообраного президента Афганістану Ашрафа Гані Ахмадзая. Зазначимо, що афганські силовики спільно з військовими НАТО ведуть запеклі бої з ісламістами терористичного угрупування «Талібан». У Бельгії розпочався судовий процес над підозрюваними у тероризмі. 46 осіб звинувачують у приналежності до терористичних організацій, які здійснюють вербування ісламських найманців на війну в Сирії. За даними місцевих ЗМІ, на лаві підсудних лише восьмеро звинувачуваних, ще дев'ятеро загинули в Сирії. Решта продовжують воювати на боці забороненої ісламістської організації «Шаріат для Бельгії». На лаві підсудних опинився й один з її лідерів Фуад Белькасем, який вже був засуджений до 2 років ув'язнення за розпалювання ненависті до немусульман. У Гонконгу відбулися сутички між поліцією і активістами. Правоохоронці застосували сльозогінний газ проти демонстрантів. Десятки людей дістали поранення. Напередодні тисячі мітингарів заблокували центральні вулиці. Мешканці мегаполісу вимагають демократизувати виборчу систему, зокрема, провести прямі вільні вибори глави місцевої адміністрації. Через масові протести у Гонконгу закривають школи. Під час автошоу у Нідерландах сталася аварія. Вантажівка в'їхала в натовп людей. Троє осіб загинули, з них двоє дітей. 18 людей дістали поранення, постраждалих шпиталізували. Аварія сталася через те, що водій машини гіганта не зміг вчасно загальмувати після виконання трюку, під час якого він проїхався по дахах припаркованих автівок. Поліція заарештувала водія. Наразі слідчі з'ясовують причини та подробиці інциденту.
В американському штаті Аризона буря залишила без енергозабезпечення майже 50 тисяч будинків. Швидкість вітру сягає 100 км на годину. Аеропорт Фенікс Скай Харбор тимчасово припинив свою роботу через шквальний вітер і сильні зливи. Негода пошкодила дах одного з терміналів. Крім цього, вітер зламав велику кількість дерев, які врешті заблокували автошляхи. Також тривалі зливи затопили цілі райони. В Японії сталося виверження вулкану Онтаке, внаслідок чого постраждало понад 60 осіб. Близько 30 людей загинули. Тіла жертв знайшли на гірських схилах без ознак серцебиття. У рятувальних роботах беруть участь 550 співробітників сил самооборони і пожежної охорони. Вулкан на висоті 3067 метрів застав зненацька майже 250 туристів. Головне метеорологічне агентство країни встановило третій рівень небезпеки за п'ятибальною шкалою. Підйом на гору та наближення до неї заборонили. В Перу внаслідок землетрусу загинули щонайменше восьмеро людей, ще шестеро осіб дістали поранення. Підземні поштовхи магнітудою 5,1 зафіксували в провінції Паруро, що на півдні країни. У селищі Міска стихія зруйнувала 90% будівель. Енергозабезпечення відсутнє. Влада каже, відправила першу партію допомоги постраждалим від землетрусу. Біля берегів Франції загорівся британський паром. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Пожежа сталася на судні, що перевозить пасажирів і машини через протоку Ла-Манш на північ Франції. Полум'я спалахнуло у машинному відділенні, коли паром прибував до порту Кале. На борту судна перебували 337 осіб. Пожежу швидко загасили. Власник парому заявляє, що протипожежна система спрацювала миттєво. Наразі проводиться оцінка завданих збитків. Україну нагородили у Польщі премією імені Леха Валенси. А за нагородою до Гданська поїхали київський міський голова Віталій Кличко разом з іншими чиновниками. Серед них екс-секретар РНБО Андрій Парубій, лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок, міністр культури Євген Нищук, міністр спорту Дмитро Булатов, радник президента Ольга Богомолець, громадський діяч Тетяна Чорновол і співачка Руслана. Під час свого виступу Кличко заявив, що дана премія є свідченням визнання європейських прагнень України, яка пролила кров за свій вибір. Зазначимо, розмір премії, якою нагороджують з 2008 року, становить 100 тисяч доларів.
Ця нагорода – це відзнака мільйонів українців, які прагнуть жити в сучасній демократичній європейській країні.
У Ватикані одразу два понтифіки відвідали месу. Франциск і Бенедикт XVI прибули на площу Святого Петра, де зібралося близько 40 тисяч людей. Більшість з них похилого віку, адже месу приурочили до Дня дідуся. Понтифіки нагадали про важливість родини і спадковість поколінь. Папа Франциск подякував Бенедикту за участь у месі. Нинішній понтифік двічі тепло обійняв свого попередника. Європейська організація ядерних досліджень святкує ювілей. Цьогоріч їй виповнилося 60 років. Ця організація є унікальним і найбільшим у світі науковим центром, створеним для фундаментальних досліджень фізики елементарних частинок. Тут вчені зі всього світу зробили не одне відкриття. Ідея створення такої організації належить Луї де Бройлю, лауреату Нобелівської премії. Наразі членами організації є 21 країна, зокрема Франція, Італія, Іспанія, Австрія, Ізраїль, Угорщина, Німеччина, Швейцарія, Великобританія та інші. Росія є одним із головних партнерів організації з радянських часів, проте вона не є асоційованим членом. Зазначимо, в Європейській організації ядерних досліджень працює понад 2400 осіб. У Венеції Джордж Клуні третій день святкує весілля разом зі своєю компанією. Напередодні головний холостяк Голлівуду одружився. Святкування розпочалося у суботу. На церемонію з'їхалися голлівудські зірки, серед яких Метт Деймон, Білл Мюррей, Сінді Кроуфорд. Також приїхала Анджеліна Джолі та Бред Піт, якого Клуні попросив стати своїм шафером. Актор забронював семизірковий готель на Гранд-каналі для проведення весільного прийому. Нагадаємо, що приборкала 53-річного серцеїда брюнетка Амаль Аламуддін.